Привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Якщо ви тут вперше, то обов'язково підпишіться. А я сьогодні хочу з вами поділитися враженнями від книги, яка мені дуже сподобалась. Рідко таке буває останнім часом, що я читаю книгу і настільки вона мені подобається, що я хочу про неї говорити просто скрізь і всім рекомендувати. І, власне, книга, про яку я сьогодні буду говорити, є саме такою, тому що тут зібрані, напевно, всі мої читацькі так. Отож, ця книга – це «Будинок старлінгів». Якщо ви слідкуєте за книжковими новинками, я впевнена, що ви не пропустили вихід цієї книги, тому що в першу чергу вона вражає своїм виглядом, ця неймовірна обкладинка, кольоровий зріз. Я, до речі, ніяк не можу перестати насолоджуватися кольоровими зрізами, бо тільки подумайте, якихось п'ять років тому, або ж навіть і менше, на нашому ринку практично не було кольорових зрізів, інколи були чорні, а зараз ми можемо зустріти будь-які кольори та ще й малюнки, ну це неймовірно. Взагалі захоплююся нашими видавцями, які під час війни не лише видають книги, але й вражають дизайнами, виконанням, якістю. Це неймовірно. Продовжуємо підтримувати книжковий ринок нашими покупками. Тож сьогодні я вам хочу розповісти трішки про цю історію, поділитися своїми читацькими враженнями, а також, звісно ж, буде у кінці відео спойлерна частина. Поїхали! Отож, наша головна героїня Опал, дівчина, яка свого часу кинула школу, зараз працює касиром на півставки. Можна сказати, що це людина з трішки низькими моральними цінностями, адже вона багато бреше, краде і взагалі не є дуже такою приємною людиною. Проте, читаючи цю книгу, ми розуміємо, чому це є так. Адже вона та її молодший брат Джаспер – сироти. І це сталося в доволі ранньому віці, і знову ж таки за допомогою брехні Опал зробила так, що вона є опікункою свого брата. Він для неї – це світло в кінці тунеля, це її ціль життя. То саме для нього вона старається. Вона хоче зробити для нього краще майбутнє, щоб він вчився в хорошому закладі, щоб вони змогли нарешті покинути їхнє містечко, яке, як чесно, є досить таким дивним і моторошним. Чому це так, запитаєте ви? А зараз я вам розповім. Отож, живуть вони в містечко Едем, штат Кентукі, і славиться воно двома речима. Першим те, що там постійно стаються якісь незрозумілі обставини, за яких гинуть люди. І це відбувається справді часто, тому на це звертають увагу. Другий момент – те, що тут жила відома письменниця Леонора Старлінг, яка насправді прославилась однією своєю книгою «Дитячою підзем'я». Це досить таки моторошна історія, ще більш моторошними малюнками, яку насправді багато людей люблять і на яких ця історія зробила значний вплив.
І, власне, наша Опал одна з тих людей, адже це підзем'я – це її найулюбленіша книга, яку вона читала з самого з дитинства. Але не лише це поєднує її з цією авторкою. Як я сказала раніше, Леонора жила у цьому містечку, і, власне, там і знаходиться її маєток, в якому вона жила і практично сто років тому таємничо зникла за загадкових обставин. Нашій Опал постійно з дитинства сняться сни про цей маєток, і вона розуміє, що якимось чином вона, напевно, з ним пов'язана, але яким, звісно ж, ми не знаємо. Зараз у будинку живе спадкоємець Старлінгів Артур, який, власне, є відлюдником і, як завжди, про цей будинок ходить купа моторошних легенд і страшних, і, власне, Опал попереджають: не наближайся ніколи до цього будинка. Але ви як розумієте, якщо назва книги така, і я вам тут сижу і розповідаю це все, звісно ж, вона там опиниться. А далі вже не буду говорити вам ні слова, тому що польються спойлери. Я люблю моторошні книги, легенди, маленькі містечка, сімейні таємниці, і це все присутнє в цій книзі. Справді, тут зібрані фактично всі мої книжкові так, тому мені, напевно, так і сподобалася ця історія. Головними плюсами цієї книги можу виділити чудові описи, атмосфера, любовна лінія. Я людина, яка абсолютно не любить любовні романи і любовні лінії в книгах, захопилася цією історією, мені сподобалося, як було подане кохання персонажів. Класні герої, мені здається, жоден герой з цієї книги мене не нервував. Також тут є просто чудове поєднання фентезійної складової з реальністю. Неймовірно. Мені сподобалося, як тут все зробили. Я б, до речі, охарактеризувала цей роман як готично-фентезійний, напевно. Якби забрати фентезійну складову, це вийшла би така, напевно, складна, сумна сімейна сага. Тож, якщо ви давно думали, чи придбати вам цю книгу і прочитати, не вагайтеся, вам воно треба, це класно. Особливо, якщо ви любите моторошні історії, трішки заплутані, загадкові, вам точно сподобається. А я ж перейду до спойлерної частини, щоб трішки детальніше поговорити про ті плюси, чому мені так це все сподобалось. Отож, в першу чергу скажу про любовну лінію. Мені взагалі сподобалося, що тут описані головні персонажі як живі люди. Тобто є в них вади зовнішності. У нашої Опал є криві зуби, в Артура великий ніс. Проте це описано так, що я уявляла їх дуже класними, харизматичними, так, можливо, не дуже красивими, але такими класними, харизматичними, енергійними людьми. І мені це сподобалось. Це не такі, знаєте, картонні красені, які часом зустрічаються у книгах. Мені сподобалося, як взагалі Розвивалася їхня любовна лінія. Тобто спочатку вона практично і не розвивалася, потім в них з'явилася симпатія, і фактично Артур завоював серце Опал, можна так це сказати, своєю турботою, піклуванням. Тому що в першу чергу він до неї не залицявся, а просто піклувався, подарував пальто, годував смачною їжею і тому подібні знаки уваги, які насправді їй дуже і дуже бракувало. Тут, до речі, є класна ел ге бе те-лінія, мені дуже сподобався цей момент, що ми читаємо про двох персонажок. Просто ми знаємо, що вони є в книзі, вони роблять е, ті чи ті справи, які тут є. І тут ми взнаємо, що вони пара. Все класно. Мені це сподобалось, тому що часто зараз в історіях є сильний акцент на те, що це саме ел ге бе те-пара, як вони зійшлися і тому подібне. А тут це було класно і природньо. Мені здається, я би <laughs> ел ге бе те-лінії в книгах хотіла би бачити саме в такому виконанні, як є у цій книзі. Будинок. Мені дуже сподобався будинок. Він, можна сказати, окремий персонаж, він відчуває, дихає, змінює свій настрій. Оці всі моменти, те, що він підігріває воду до комфортної температури, приглушає світло, коли воно надто яскраве, чи навпаки посилює його. Або ж може образитись на власника, як образився будинок на Артура і псував їжу в холодильнику, наприклад, йому. Ну, це було класно, мені сподобалось. І історія Ліанор. Вона була також складною, страшною, але насправді так раніше часто було, що дівчата мусили одружуватися зі своїми родичами чи з набагато старшими чоловіками, тому що стояло питання спадку. І тут це показано сильно, показана людська байдужість, що насправді люди можуть знати про якийсь страшний злочин, який відбувається на їхніх очах, проте ніяк на це не реагувати. І історія Леонор для мене була більш страшною, ніж навіть той світ вигаданий, який вона створила, щоб помститися своїм кривдникам. Класна історія. Мені сподобалося, що, що тут вміщена насправді така сильна життєва історія, але вплетена в таку потужну фентезійну складову. Класно, мені це дуже сподобалося. Тут, до речі, близько п'ятсот сторінок, але я прочитала це буквально за декілька днів, тому що атмосфера мене поглинула, це справді було цікаво і захопливо. Тож, напевно, на цьому я буду завершити своє відео. Обов'язково поставте сердечко, залиште свій коментар, адже це допомагає просуватися моєму каналу і дає знати, що моя робота не є марною. Тож, до нових зустрічей, па-па!